Ніхто не знав, що важкі часи стануть нашим життям, нашою буденністю. Ніхто не вірив, що зло живе поруч, і не лише поруч кордонів, а й всередині них. І кожен зрозумів, що немає більшого щастя, ніж обійняти свою рідну людину у своєму домі, на своїй землі. Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео буде більш розмовне, розповідне, я б навіть сказала. Тому, якщо такий формат комусь не підходить, то вибачайте. Але знімаю його в такому не дуже звичному місці, хоча знімала свої перші відео тут. Це моя літня кухня. Я буду одночасно говорити і робити справу, яку маю доробити, бо значну частину вже зробила, але трішки ще є ресурсу, так би мовити, тому маю доробити. Я роблю розпалювачі, бо отримала вже замовлення від своїх підопічних, наших підопічних, нашого волонтерського осередку, але і моїх особисто. Ці розпалювачі, напевно, багато з вас робило і вже робить, і вони, на жаль, дуже потрібні нашим захисникам. Зробити їх дуже легко, хоча деякий час це займає. Менше з тим, якщо ви ще такого не робили, але відправляєте посилки своїм близьким, рідним, знайомим, то вкладайте трошки таких розпалювачів, вони завжди згодяться. Хтось, можливо, скаже, що це розпалювачі такі дуже примітивні, але саме такі їм і підходять, тому що ось ті розпалювачі, які виготовляються із мила і бензину, вони, звичайно, дуже класні, але класні для туризму, ну, в мирний час, бо загасити їх практично неможливо, поки вони повністю не вигорять. І до того ж це дуже небезпечно пересилати. Тому ось саме такі розпалювачі, вони в тренді. Виготовляю я їх із звичайних ватних дисків, ось із таких, і парафіну. Можна віск брати, віск трошки топити мені важко, такий запах неприємний, ну і в мене його <laughs> немає стільки. Сподіваюсь, що ви вибачте мені, що я буду робити і говорити, але це нагальна потреба. Я, на жаль, на деякий час була вибула із строю, ну і зараз маю надолужити. Але розмова моя сьогодні буде не про розпалювачі, а про насіння. Про власне насіння, насіння власного збору, чи варто, чи не варто, які особливості. Швидше за все, я не встигну це вкласти в одне відео, тому буду намагатися сьогодні більш загальні моменти, а далі якісь більш конкретні. Хоча буде видно, бо наперед нічого не можу передбачити. Напевно, моє відео зацікавить не всіх, тому що переважить все-таки ось той інтерес, ось те задоволення перебирати кольорові пакетики, десь там взимку, купувати, але все ж таки на шляху боротьби світла із темрявою більшості з нас прийдеться зменшити свої витрати і, можливо, дуже сильно зменшити. І, на жаль, в тому числі знизити витрати на насіння і посадковий матеріал для того, щоб здешевити харчування. Це звучить трохи страшно, але, на жаль, це реальність. Ми зараз живемо в борг і воюємо в борг. Тобто треба вміти забезпечити собі хоча б таку сяку автономність. Це і хліб на заквасці, це і сир власноруч, це і якісь лайфхаки із виживання, як, от, наприклад, розпалювачі. Чому я агітую за те, щоб вчитися збирати своє насіння? Ви скажете, що ж там вчитися, збирайте й годі, так? Звичайно, це перший крок, збирайте й годі, і побачите, що це дуже цікаво. Але якщо знати ще якісь тонкощі певні і знати переваги, то, можливо, ця зацікавленість у вас зросте і ви досягнете неабияких успіхів у цьому. Чому я не продаю насіння і посадковий матеріал, я вже пояснювала і в коментарях, і в якихось відео, бо, в принципі, я людина відповідальна, і ось ця відповідальність за чистосортність, за біологічну чистоту все-таки мене трохи насторожує, бо, напевно, я не зможу іноді забезпечити ось ту якість насіння, на яку ви розраховуєте. Як ви вже знаєте, я не обробляю свої овочі ніякими хімічно синтезованими фунгіцидами, а обробляю біопрепаратами. Треба обробляти вчасно і регулярно. І от буває так, що я не дотримуюсь цієї регулярності, десь загавлюся, і рослина захворіває. А для власного споживання мене це абсолютно задовольняє. Тобто серед аргументів за це економічна вигода, це цікавість, хоча цей аргумент ви можете заперечити. Ще один аргумент, який, можливо, теж не кожного зацікавить, це те, що у світі набирає обертів тренд, який англійською звучить як seed savers, це хранителі насіння. Це люди, які мають на меті зберігати якісь родинні сорти, якісь сорти такі реліквії, і також сорти, які навіть називають скарбом. Важливість ось цього тренду, ось цієї течії в тому, що збереження сортового насіння, власне, його збереження від витіснення гібридами, хоча ніхто, звичайно, не закликає не висівати гібриди, але ось це таке хобі seed savers, воно все-таки докладає зусиль для збереження біорізноманіття, тому що гібриди цього забезпечити не можуть. Як ви розумієте, гібриди найчастіше ем, розщеплюють, так би мовити, свої властивості в наступних поколіннях і Швидше за все, що ці властивості не забезпечать рослинам виживання в тих умовах, які змінюються. А от сорти здатні забезпечити цю біорізноманітність, здатні більше піддаватися впливу епігенетичних факторів і зберігати якісь такі властивості, які виникають у них в конкретних умовах. Якщо сказати коротко те, що я все це нагородила, то те насіння, яке ми збираємо з року в рік на своєму городі, на ось тут у своїй місцевості, воно, не дивлячись на те, що ці властивості не зберігаються генетично, під впливом епігенетичних факторів все-таки дає рослини більш пристосовані до цього навколишнього середовища. І збираючи своє насіння, ми мимовільно стаємо селекціонерами, тому що, по-перше, ми відбираємо найкращі рослини. З цих рослин відбираємо найкращі плоди. Рослини виявляться більш стійкішими до цих наших конкретних умов середовища, та ще й ми зможемо якісь виявити ознаки в плодів, у рослин, відмінні від сортових, але які нас задовольняють, які будуть нам цікаві і, можливо, ще й краще, ніж у тих сортових. Вони з'являться завдяки мінливості. І таким чином, щорічно здійснюючи відбір у цьому напрямку, ми станемо творцями нового сорту, який, можливо, стане вашою сімейною реліквією. Четвертий аргумент доволі банальний. Ви власноруч зберете в великих кількостях, в необмежених кількостях насіння для мікрозелені, для так званого мікрогріну. Взимку дуже хочеться зелені, взимку ми дуже потребуємо вітамінів, і саме ось цих молодих проростках, в проросших зернятках, у молодій зелені, ось цьому мікрогріні, там міститься велика кількість вітамінів, бо рослина акумулює в насінині все саме потрібне, все саме корисне і поступово починає його перерозподіляти у молоду рослину. Тому мікрозелень дуже корисна. Власноруч зібране насіння для мікрозелені на порядок дешевше, ніж таке ж ви купите в магазині. Насіння мікрозелені відрізняється від посівного насіння тим, що воно нічим не обробляється. І, власне, таке насіння ви зберете самі і практично задарма. Найкориснішим таким насінням, ось цією мікрозеленню, взагалі пророслим насінням із доступних нам овочів є насіння брокколі, взагалі мікрогрін брокколі, тому що цій рослині, ну, за результатами досліджень, найбільша концентрація корисних речовин. А насіння це зібрати, напевно, найпростіше з усіх овочів. І в одному з наступних відео я вам покажу, як я це роблю, і вже не перший рік. Про мікрозелень взагалі, минулого року у мене було відео, воно актуальне і цього року, ви можете його подивитися за посиланням під відео, і ось тут, якщо не забуду, ставлю. Ще один аргумент на користь власного насіння – це те, що ви завжди знаєте насіння, урожай якого року ви тримаєте в руках. Бо, на жаль, ось це все фасування в пакетики із проставлянням там дат – це дуже часто фікція, тому що насіння закуповується великими партіями і швидше за все, що не продається за один рік. І так воно має ще схожість якусь там певну, але, на жаль, в нашій країні це не контролюється ніяк, і тому бувають різні випадки. Буває, воно довго сходить, буває, частково сходить. Тобто не знаємо, що ми тримаємо в руках. А насіння зібране власними руками, ви завжди знаєте про нього все. Який рік воно зібране, які там особливості були цих рослин, пересортиці вже не буде. Ну і схожість, звичайно, буде вища. В першу чергу за рахунок того, що воно не старе, що воно свіже. Хоча треба зазначити, що насіння може втрачати якість не тільки через тривале зберігання, а й через зберігання в несприятливих умовах. А оскільки насіння поки доїде до нас, ось до нашого містечка, до магазину, в якому ми його купимо, воно дуже багато де вже могло зимувати, десь могло попадати під вологість і так далі, і тому подібне. Тобто ось ці мандри насіння, вони відбиваються, як правило, на якості. Але, крім цього, знижує схожість насіння, знижує якість насіння, використання стимуляторів. До речі, ви іноді питаєте, там, чи варто застосовувати такий стимулятор. Моя думка про такий-то стимулятор. Я дуже рідко, вкрай рідко застосую стимулятори, власне тому, що збираю насіння і втручання у процеси життєдіяльності рослин, вони, як правило, на насінні відображаються. Це так, як втручання в наш організм різними хімічними речовинами обов'язково відіб'ється на нашому потомстві, так і в рослині. Зокрема, ви запитували неодноразово в коментарях про стимулятор пасліній. І я неодноразово відповідала, якщо ви хочете зібрати насіння своїх томатів, то паслінням ні в якому разі не можна обробляти. Пасління підвищує партенокарпічність плодів, тобто в таких плодах може утворитися дуже мало насіння, взагалі може не утворитися, або воно просто буде не схоже, це насіння. І, власне, для чого на невеличкому городі, на, в своїй теплиці використовувати якісь стимулятори? Ну, краще посадіть ще один кущ і з'їжте таке, яке воно природне. Мені здається, застосування подібних стимуляторів частково виправдано в якихось великих масштабах для, знову ж таки, для аграріїв, які вкладають значні кошти, які на цьому мають заробити, а для власного споживання взагалі не бачу потреби у використанні стимуляторів, хіба що вкрай м, якихось несприятливих обставинах, якихось е, несприятливих погодних умовах, після якихось там бурь, дощів, ще щось такого, ну що треба, є небезпека повної втрати врожаю. Ну тоді так, можливо. Але ось просто для того, щоб побавитися, для того, щоб похизуватися, що в мене ось на десяти кущах виросло там стільки, то аж не знати скільки помідорів і дуже величезні. Ну, на мою думку, це Е, ну, таке щось дитяче, знаєте. Хоча це вибір кожного. Крім того, якщо тривалий час зберігається насіння, то там можуть бути проявлятися спонтанні мутації, і це природно, ми від цього нікуди не дінемося. Це, власне, і може давати, на перший погляд, нам здається, що пересортиться, то просто такі вже спонтанні мутації через те, що насіння трошки перележало. Також якість насіння може втрачатися через те, що на територіях, де заготовлюється насіння, використовують гербіциди. Гербіциди не знищують рослини, якщо вони грамотно застосовуються, але все-таки пригнічують ріст і відображаються на якості насіння, на е, енергії росту насіння, на схожості насіння. Це не може не відобразитися. Власне, і це також має значення, тому що в себе на городі, у себе ось в тому, в тих яселках, там, де ви будете вирощувати на насіння свої рослини, ви можете нічого цього не застосовувати, навіть якщо застосовуєте його, ну, скажімо так, на тих рослинах, які вживаєте в їжу. Також ще є такий момент, як термічне знезараження. І дуже часто великі виробники здійснюють саме термічне знезараження, яке саме, в яких випадках я зараз вам розповім, але термічне знезараження, воно, воно також знижує схожість насіння. Одна справа, якщо ми його пророщимо у теплі, да, ось те обробка температурою там до п'ятдесяти градусів, зовсім інша справа, якщо воно термічно знезаражується, потім охолоджується і потім знову обробляється, зберігається. Це зовсім інша ситуація. І це також впливає на якість насіння, на його схожість і на його енергію росту. Дуже важливо, що зібране власноруч насіння, воно не буде пересушене, тому що ми не ставимо за мету ось таке висушування, а виробники, промислові виробники насіння, вони висушують своє насіння до такої майже критичної межі, для того, щоб воно довше зберігалося. Ось таке пересушування, воно також впливає на проростання насіння, тому воно дуже важко проростає. От, скажімо, як насіння перцю, воно дуже складно проростає. Тому власноруч зібране насіння цінніше тим, що воно не пересушене. Але якщо ми будемо його зберігати у відповідних умовах, домашніх, але відповідних, то воно і свою схожість не буде втрачати. Адже ми можемо його оновлювати, там, скажімо, через рік, через два і довго не тримати. З цим пов'язаний ще один плюс – це ручний збір насіння. Тому що ось ці промислові виробники насіння, вони збирають це на великих площах і, звичайно ж, масово, і, звичайно, із застосуванням техніки. І починаючи від самого збору плодів і майже до самого фасування, насіння багато разів вдаряється, воно б'ється, воно б'ється об металеві е, деталі конструкцій, воно отримує такі мікротріщини. Звичайно, це мікротріщини. Крім того, ці мікротріщини вкривають спеціальними оболонками. Вони, як правило, прозорі. Ось той колір покриття насіння не має ніякого значення. Колір застосовують для того, щоб побачити, наскільки гарно оброблене насіння, наскільки воно повністю оброблене. А, власне, сама суть у тому, щоб покрити його плівкою захисною, щоб воно, по-перше, не пересихало, по-друге, щоб туди нічого не потрапляло. І от для того, щоб туди нічого не потрапляло, його обробляють. Найчастіше оброблене тірамом. Ось про цю речовину я б хотіла вам розповісти докладніше, тому що, попри те, що у Європейському Союзі ця речовина заборонена для використання навіть на насінні, бо раніше вона використовувалася як ґрунтовий фунгіцид. Але в зв'язку з тим, що розкладання до малотоксичних сполук відбувається дуже тривалий час, до двох років. І для людини клас токсичності другий, третій. І отруєння тірамом дуже важке і має накопичувальний ефект. Тобто, якщо голими руками його брати, там, терти очі, ну, що ми там ще можемо робити необережно, все це небезпечно. І з цього приводу тірам заборонений в Європейському Союзі. Попри те, що там він заборонений, в більшості країн пострадянських він не заборонений, і тому для цих країн насіння таки обробляють тірамом. На жаль. Що вражає тірам? Легше сказати, що він не вражає. Отрута це ліпотропна, причому кумулятивної дії, накопичується, вражає нервову систему, шлунково-кишковий тракт, слизові оболонки, вражає нирки, викликає гіпоплазію щитовидної залози, також сильний мутаген, канцероген і впливає на репродуктивну функцію. Тому не вважайте це просто такою жахачкою, це реальність, на жаль. Звичайно, не без того, якщо немає от бажаного вам насіння, немає необробленого, ну візьміть його, ну посійте, в рукавичках, посійте. Але намагайтеся зібрати своє насіння і вже далі якось обходитися без нього. Ну, в всякому разі, моя така порада, а вам вирішувати. До того ж, варто сказати, що обробка біопрепаратами обробленого тірамом насіння, вона втрачає всякий сенс. У воді він не розчиняється, розчиняється у ацетоні в хлороформі, тому змитися із насінини йому буде важко, тому використовувати чи ні, це вже, ну, ваш вибір. Від яких хвороб, власне, тірам застосовують? Всі хвороби овочевих культур можна поділити умовно на три групи. Ті, які через насіння не передаються. Є, на жаль, хвороби, які передаються через насіння, але не існує надійних способів знезараження. Тобто єдиний спосіб запобігти – це виростити здорову рослину. І тут уже в наших руках все. Ми обробляємо, ми агротехніку дотримуємося і все таке інше. Але якщо раптом трапилося, що ці хвороби в нас присутні, то ми рослину видаляємо із ось цього, із цієї насінневої плантації. Коли є величезні плантації таких рослин, то дуже велика ймовірність того, що якась рослина буде, буде не видалена.
Як я вже сказала, надійних способів знезараження, а особливо тих, які ми використовуємо перед посівну обробку, не існує таких. Тож насіння ні в якому разі не збирається із рослин, які хворі на наступні хвороби. Для капусти це судинний бактеріоз, альтернаріоз, фомоз або суха гниль, пероноспороз, так, капуста теж хворіє на пероноспороз. Для моркви також і фомоз, і альтернаріоз, і бура плямистість. Для буряків столових це пероноспороз. Для томатів бактеріальний рак, чорна бактеріальна плямистість, мозаїка, стрік. Для огірка це антракноз і бактеріози. І ще одна група хвороб овочевих культур – це хвороби, які передаються через насіння, але можуть бути знезаражені хімічним шляхом або термічним шляхом. Скажімо, капуста хвора на килу або фузаріоз не видаляється, з неї береться насіння. Цибуля, якщо вона хвора на сіру шийкову гниль, якщо пероноспороз, на мозаїку хвора, теж не видаляється, з неї береться насіння на великих аграрних підприємствах. Гарбузові, які хворі на пероноспороз, мозаїку, в'янення різноманітні. Помідор з фітофторозом, з нього також збирається насіння. Зазвичай такі рослини на великих насіннєвих плантаціях не вибраковують, а ми їх можемо вибраковувати. Або ж, знову таки, через маленьку кількість рослин ми можемо їх доглядати так, щоб не допустити цієї хвороби, вчасно обробляти біопрепаратами, дотримуватися агротехніки і все таке інше. І в крайньому разі ми можемо в цьому році не брати насіння з цих рослин, якщо раптом нам щось не вдалося. А величезні плантації не можуть бути утилізовані, вони все одно підуть на продаж. Які ж мінуси приховує в собі насіння, зібране власноруч? Найперше, треба звернути увагу на те, що існує генетична якість і посівна якість. Тож посівна якість насіння буде значно краща, ніж у магазинного купленого, а от з генетичною можуть бути проблеми. Але для значної частини ем, овочів, які ми вирощуємо, особливо ці зелені культури, нам не дуже важливо, наскільки там вони генетично відповідні е, тому сорту. Найчастіше е, ці рослини мають значні генетичні відхилення, але для мене абсолютно байдуже, якого сорту петрушка і кріп, і базилік, просто я люблю їхній смак. А якщо посіяти власне насіння, то там такий розбіг властивостей, що навіть і цікавіше стає. Дуже часто морква, посіяна з власного насіння, не гірша, ніж із насіння купленого, з того елітного. Тільки варто дотримуватися деяких нюансів. Те ж саме стосується і буряка. Хоча там трошки більша ймовірність, але в принципі наявність у буряка кілець – це не найгірша його ознака. Для мене ось цей дуже смугастий буряк, борщовий, це якийсь такий смак, знаєте, дитинства, напевно, тому що і бабуся моя використовувала цей борщовий буряк, вона його тільки квасила, і мама мого чоловіка квасила борщовий буряк. І ви знаєте, що у минулому житті я шукала насіння борщового буряка, але дуже просто його виростити самому, зібрати насіння, і він буде такий самий борщовий. Наприклад, для самозапильних рослин ця загроза генетичній якості мінімальна. Для факультативно самозапильних ось ця небезпека генетичної неоднорідності трошечки більша, але її можна зменшити, знаючи деякі нюанси. Ще один недолік власного насіння. Кажуть, що не можна збирати насіння із рослин перехресно запильних, там комахозапильних, а також з гібридів. Але це твердження тільки до деякої міри істинне, а якщо дуже хочеться, то можна. Звичайно, не треба розраховувати на височезну генетичну якість. Тобто ці рослини будуть дещо відмінні, але не факт, що вони будуть значно гірші. І якщо дотримуватися, знову ж таки, деяких правил, деяких таких тонкощів, це не правила навіть, а деякі тонкощі, то звести до мінімуму цю генетичну неоднорідність також можна. А от стосовно гібридів, ось цей процес розгібридизації, це дуже цікаво, що виросте, що з того виросте. У мене ось в теплиці виріс пеконет із минулорічного насіння самосівом. Росте собі ось, пізно зійшов, правда, бо ж самосівом. Ну, але менше з тим є, дає урожай і непоганий урожай. Тому це не абсолютний факт, що з гібридів насіння не можна збирати і не можна висівати. Ще один мінус – це те, що ну, все-таки це більш загальний процес, ніж піти і купити. Треба подбати, вчасно зібрати, вчасно там зробити певні маніпуляції, ще й там його чатувати трохи. Але, на мою думку, це нівелюється, власне, цікавістю. Забула ще один мінус, ще один мінус зібраного насіння. В нього не буде таких гарних пакетиків, якими можна шарудіти, перекладати. Але ніхто не заважає вам цілу зиму ліпити якісь красиві пакетики з тих, що у вас вже є, свої, і склеювати. Ну, що робити довгими зимовими вечорами? До речі, у мене є ціла ось така купа пакетиків ще за царя Тимка, ще хто знає яких. І е, не викидаю, бо купувати насіння купую дуже мало, а ці пакетики порожні перебираю, і ви знаєте, набагато мені від того легше. Як подивлюся, яка ціна на ті чи інші сорти гібриди в інтернеті, то вистачає мені просто погортати порожні пакетики. На завершення хочу зазначити, що я ні в якому разі не маю на увазі відмовитися повністю від насіння купленого. Звичайно, наголошую, я говорю зараз про ймовірну потребу у автономності колись. Це перше. Друге, це цікавість, це просто задоволення своєї допитливості. А що буде, якщо? А що виросте з того, якщо зібрати ось таке? Зацікавилася, як я вже вам згадувала в якомусь із відео, ось цим е, гібридом Мадрид.
Про нього розповім окремо, це просто бомбезний гібрид, що смак, що ну дуже. В коментарях глядачка написала, що вона вже висіває еф три насіння і властивості зберігаються. Я теж зібрала і теж хочу побачити. А вартість цього насіння дуже велика. І, власне, друге, це чи третє вже, це зменшити витрати на насіння. Думаю, ось таку тему для роздумів я вам запропонувала. Пишіть свої думки з цього приводу, але я не зупиняюся на цьому, бо це тільки початок, а кожна культура має свої особливості, є якісь загальні такі принципи. Я сподіваюся, що обов'язково про це ми з вами поговоримо, бо довга зима попереду. І нехай ця зима буде сповнена надій наших, і нехай ця зима не буде холодною для наших захисників, нехай вона не буде мокрою для них, нехай вона буде до них лагідною, нехай їм буде хоч трошки легше. А щоб їм було ще легше, то допомагаємо їм, зберігають їхнє життя, дрони, реби, цукорки, ну все, що з цим пов'язане. Автомобілі справні, швидкі. Тому давайте будемо намагатися з усієї сили, бо більше нам нема на кого надіятися, а просто надіятися цього мало, треба допомагати. А поки я м, завершую своє відео, бо знімаю його уривками, а вам я дякую за перегляди і гарних вам врожаїв в переможній Україні.
Ви запитували, що з пекінкою? Росте, не без втрат. Одна загинула ще при висадці, ось цю зламав вітер і таку саму ще одну вже з'їла, ну а решта росте.